Переповнені сміттєві баки та купи будівельних відходів у дворах міста. Рівне поступово потопає смітті, особливо будівельному та великогабаритному. Як зазначає керівник КТП 1728 Сергій Марчук, найбільш гострою відчувається саме проблема великогабаритних відходів, адже графік їх вивезення не щоденний, а люди часто зловживають нормою.
Графік вивезення великогабаритних відходів не кожного дня, а один раз в тиждень. І здебільшого великі купи великогабаритних відходів з'являються через те, що люди зловживають цією функцією, тобто в тариф входить 13,5 кг відходів великогабаритних і 18 кг будівельних на одну людину в рік. Тобто, а здебільшого ці купи звалюються, коли людина робить ремонт і виносить це в не 13 кг, а виносить це в тонах.
Несанкціоновані сміттєзвалища – це не лише естетична проблема, а й серйозна загроза для здоров'я мешканців. Як зазначає начальник контролю відділу за благоустроєм департаменту муніципальної варти Володимир Приходько, за незаконне скидання сміття передбачені штрафи. Інспектори виявляють порушників за допомогою систем відеоспостереження, а також завдяки інформації від самих жителів та управлінь ОСББ.
У разі виявлення порушення на фізичних осіб або на суб'єктів господарювання складаються протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 152 КУпАП, які в подальшому для прийняття відповідного рішення направляються до адміністративної комісії при Рівненській міській раді. Сума штрафу за такі порушення складає від 340 до 1700 гривень.
Вирішення цієї проблеми вимагає змін свідомості у мешканців громади, адже, як зазначає Сергій Марчук, підприємство готове надавати додаткові послуги, але люди часто просто не користуються ними.
Якщо в людей є проблематика, вони хочуть винести щось великогабаритне, можна просто набрати в КТП, і ми визначимо, чи це буде платна послуга, чи безплатна послуга, тобто не викидати, не нагромаджувати. Ми відкриті повністю.
Тож, аби наше місто залишалося гарним та чистим, кожен повинен докласти максимум зусиль, адже це місце, де ми живемо. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.